Вітаю, друзі! Часте питання, що можна посіяти в теплиці без отоплення під кінець зими. Зараз у нас середина лютого, і на нашому прикладі покажу, що росте в одній з теплиць і що плануємо досіяти. Заходимо у весну. Тут є у нас трішки зеленців. Була у нас з осені петрушка посіяна. Як бачите, перезимувала, але от країв там вимерзла. І також зелена цибуля. Ось така у нас тут підростає. Потепліше, воно все покраще, і буде ще краще. І підготований для посіву кусочок земельки. За день до посіву я його сфрезував, якраз земелька трішки зляглася, втрамбувалася, і сьогодні будемо проводити посіви. Сіять будемо шпінат. До речі, зелень була вкрита спанбондами. Шпінат доволі морозостійка культура. Вже кінець зими, далі буде тільки теплішати і теплішати, тому він прекрасно буде себе чувствувати. Головне — отримати нормальні всходи, тому що це таки не весна. Сходи будуть гіршими, тому сіяти будемо чималенько насіння. І сіяти будемо під рало. На ралю і вручну розкидаємо наше насіння. Що можна ще сіяти під кінець зими? Шпінат, щавель можна попробувати, кінзу, редиску однозначно можна сіяти. І також, якщо у вас є готова розсаду салату, то можна спробувати її висаджувати, але обов'язково накривати спанбондами, тому що якщо увалить великий приморозок, то буде йому тяжкенько. Тепер висвітлю ще кілька нюансів. Посів ми, як бачите, провели, вже поливаємо, там немає що знімати, да й, чесно говоря, немає просто-напросто часу. Пошла весна і багато роботи. Розкидали насіння, загребли зверху граблями і обов'язково поливаємо в цей же самий день, тому що будь-яке насіння вважається посіяним, коли ми провели полив зверху, щоб насінинка вбирала вологу, починала привикати до температури, яка в землі, і колись там та й всходила. Шпінат, який посіяли. Аполло від фірми Саката і ось такий лонгстендінг.
Аполло красивіший. Полив ми тут проводимо за допомогою туману. Це такий товстий шланг із багатьма дірочками. Але єдиний в нього мінус, що потрібно часто перекладати. Якщо немає вітру, то буде нерівномірний полив. Тому, як бачите, у нас теплиця передкрита, щоб трошки заходив вітер і рівномірно промочувалася земля. В ідеалі однозначно немає нічого кращого за капельний полив. Але є такі культури, як той же самий салат, які люблять дуже, коли поливається зверху. Тому потрібно і капля, і зверху обов'язково також поливати. І ще одне дуже важливе уточнення для людей, які люблять задавати питання, а коли воно виросте, а скільки його виросте, а скільки ви там з метру можете зняти урожаю, а скільки заробити. Це трохи не про тепличне господарство питання. Тут все або пан, або пропав. Тим паче, це ще літо можна там порахувати приблизно, скільки з куща огірка, через скільки він там виросте, можна більш-менш зняти. А якщо ми сіємо це так в кінці зими, може бути все. Воно може як погнисти, може погано взійти, може піти в стрілку, якщо редька ухватить великі морози. Ну, тобто сіяти на свій страх і риск, і по сроках також взагалі непонятно, коли воно буде. Якщо буде максимально сонячні, ну, в подальшому тижні будуть йти, то, звичайно, все виросте швидше. Якщо буде дуже пасмурна погода, дуже холодна, то пізніше. Тому робіть запас по времені, якщо ви будете планувати там конкретно до якогось числа підв'язатися, що вам потрібно буде висадити розсаду, то, можливо, ліпше взагалі не сійте. У нас в цій теплиці в подальшому будуть рости огірки, без отоплення, само собою, тому кілька місяців у нас однозначно ще є часу. Тому ми таким балуємось.
А спонсором нашого відео і взагалі весни для України є ЗСУ, тому якщо у вас є змога, донатьте. Тільки донатьте нормальним волонтерам, чи Притулі, чи Повернись живим, чи людям, яких ви знаєте, тому що, на жаль, як показує практика, є дуже багато двоногих, які проживають на території нашої держави і продовжують красти і далі, ніби нічого не відбувається. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!